Вітаю вас в магазині АТБ. Акції, які сьогодні я покажу у відео, тривають до двадцять четвертого включно вересня. Хочу вам показати найкращі а, знижки на продукти в магазині АТБ. Хто ще не подивився, дякую за коментарі і дуже вдячний вам за вподобайки. Почнемо з ковбаски. Тигриня першого сорту чотириста грамів шістдесят вісім гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Зі знижкою апетитний виріб п'ятсот грамів тридцять чотири п'ятдесят. Можна придбати зараз в акції крильця курячі. Також, мабуть, я візьму. Хай буде в мікрохвильовці можна розігріти шістнадцять сорок за сто грамів. Хороша знижка тридцять відсотків на сосиски хот-дог. Від розумний вибір пакування чотириста п'ятдесят грамів сорок три гривні. Паштет своя лінія, домашній з грудинкою сто двадцять п'ять грамів тринадцять вісімдесят. Ковбаса своя лінія, салямі мускатна напівкопчена двадцять вісім гривень за сто грамів. Зі знижкою гурман з сиром під розумний вибір чотириста двадцять грамів шістдесят три сорок. В акції салямі фінська чотириста двадцять грамів дев'яносто шість шістдесят. Знижка сорок відсотків на виріб м'ясомісткий чотириста двадцять грамів, баварський сорок сім дев'яносто. Також сорок відсотків знижка на салямі болгарська за сто грамів двадцять п'ять гривень. Від Добров салямі преміум, також хороша знижка тридцять відсотків, триста двадцять грамів дев'яносто чотири гривні. Власники карти АТБ можуть придбати крабові палички охолоджені, своя лінія двісті сорок грамів за тридцять вісім дев'яносто. Форель своя, не своя. Форель від Норвен двісті сорок грамів, двісті вісімнадцять гривень. Так, мінтая ікра, да? Да, мінтая п'ятдесят чотири шістдесят. Дуже смачна оця від Норвен з кальмаром в соусі. п'ятдесят два шістдесят, сто шістдесят грамів. п'ятдесят три гривні від водний ікра, ця, водний світ. Так, добре. Яйця у нас, як були, так залишились, по три двадцять дев'ять. Полтавське яйце вищої категорії по сорок гривень сімдесят копійок. Для пухнастиків мяу по тринадцять гривень пауч-пакет. Клуб чотири лапи по п'ятнадцять двадцять. двадцять чотири вісімдесят ось така консерва. Шелма сто п'ятдесят вісім, сімсот п'ятдесят грамів. п'ятдесят чотири гривні пакет, триста грамів, кітікет.
Клуб чотири лапи триста грамів сорок дев'ять. Відводний світ, крабові палички заморожені. Вага двісті... Ой, вибачаюсь. Так, це не в акції, вибачаюсь, це я поплутав. Ось ці а, водний світ, сніжний краб двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. І також зі знижкою крабові палички двісті сорок грамів, своя лінія заморожені, тридцять сім п'ятдесят. двадцять відсотків знижки на мінтай морожений, заморожений, вісімнадцять сімдесят. Зверніть увагу, тісто своя лінія листкове, дев'ятсот грамів, зараз воно в акції, шістдесят дві гривні. І також зі знижкою тісто філо, з нього дуже можна всього крутого зробити, чотириста грамів своя лінія, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Масло сімдесят три відсотки жирності від ферма сто вісімдесят грамів в акції. А ось його ціна шістдесят гривень шістдесят копійок, зверніть увагу. Вареники мішутка з картоплею чотириста п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня, хороша ціна. А дякую, хто мені написав коментарі за млинці з манго Валесто. Я також їх придбаю, обов'язково спробую, поки вони зі знижкою, сто двадцять гривень. І також в акції пельмені від Три ведмеді мішутка. Так, тут у нас іде з індичкою по дев'яносто три гривні, пельмені філейні мішутка по вісімдесят чотири і з телятиною сімдесят гривень, сорок відсотків знижки, зверніть увагу. Морозиво Магнат п'ятсот грамів, сто десять гривень майже. Зі знижкою морозиво Пломбір, своя лінія шістсот грамів, дев'яносто сім. Морозиво від Рудь, заморожений йогурт написано, вісімдесят грамів. І ціна його вісімнадцять гривень. Покажу морозиво з найкращими знижками. Морозиво сто відсотків, сімдесят грамів, сімнадцять. Морозиво малюкам вісімдесят грамів, ціна двадцять дві гривні шістдесят копійок, з малиною та манго. Спробуйте обов'язково Олівер Сміт морозиво, дуже смачне, воно зараз зі знижкою сорок відсотків дев'ятнадцять п'ятдесят. А зі знижкою київський пломбір, класичний ескімо в глазурі, майже тридцять гривень. Оце також мені дуже смакує, лев з вишнею, двадцять дев'ять шістдесят. І морозиво лімо, львівське ескімо, двадцять гривень, вісімдесят копійок, сімдесят грамів.
А найдешевший розумний вибір. Ось такий стаканчик шістдесят п'ять грамів сім вісімдесят. Також знижка сорок відсотків, ласунка сто грамів, морозиво абрикос вишня вісімнадцять п'ятдесят. Далі пробіжимось швиденько по сирам, також покажу найкращі знижки. Ось такий пластинками різаний сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Цезар сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Також Маасдам пластиночками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Зі знижкою крем чіз з травами та класичний сто сімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Сирочки Гауда по сорок дев'ять сімдесят і також чеддер в акції. Моцарелла сто двадцять п'ять грамів сорок п'ять шістдесят. Також ось ці пластиночками йдуть в акції, вони по сто п'ятдесят грамів шістдесят шість гривень. І, звичайно ж, безлактозний. Янтарний пирятин, сир плавлений пастоподібний. Ціна його сорок п'ять сорок за двісті двадцять грамів. Зі знижкою сирочки Моліндам по сімнадцять дев'яносто. І також, і також, також, що? А ні, це просто ціна здвинута, вибачаюсь. Неправильно поставили, ось так. Молоко в акції просто наше. Розкуповують, бачу, тридцять шість дев'яносто. В акції молоко казкове. Безлактозний кефір сорок три гривні. Кефір Молокія сорок три. Молоко від Ферма тридцять вісім гривень. Кефір Ферма тридцять чотири сорок. Сметана від торгової марки Просто наше п'ятнадцять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів тридцять сім сімдесят. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів тридцять п'ять шістдесят. Зі знижкою можна придбати сметану Президент триста грамів десять відсотків жирності двадцять шість шістдесят. Сир кисломолочний, вага триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності шістдесят шість п'ятдесят. Від Дольче сирочки з курагою власники карти А Т Б можуть придбати за тридцять шість шістдесят.
Сирочки злагода вишня вісім дев'яносто. З ванільною, з ванільним ароматом <laughs> дев'ять двадцять. Тут написана якась новинка, сирок глазурований, ферма, вишня, черешня. Це ось цей, да? Знижка тридцять відсотків на йогурт Лактонія сорок три сімдесят, смаки в асортименті. І також маленький можна придбати йогурт за дев'ятнадцять вісімдесят. Також смаки в асортименті, але бачу, вже розкупили всі. Активія, стаканчик йогурта, двадцять одна гривня сімдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Любімов молочний шоколад сімдесят гривень, сто двадцять п'ять грамів, вісімдесят гривень, асорті своя лінія двісті п'ятдесят грамів. Кажуть, що смачний оцей а, трюфель, цукерки від Deluxe, дев'яносто дві гривні, двісті грамів. А оці, я не знаю, коли я їх вже їх спробую, я вже їх пробую відтоді, коли вони з'явились на поличках А Т Б. Треба колись взяти спробувати. Думаю, що смачні будуть. Напишіть, хто купував оці Deluxe, а, мушля. Морські скарби, виготовлено в Бельгії, двісті п'ятдесят грамів, сто сорок одна гривня. Золотий віночок, своя лінія, чотириста тридцять грамів, сто одна п'ятдесят. Так, подивимося, які цукерки на вагу. Золота лілія по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Чорнослив своя лінія двадцять три п'ятдесят. Так, суфле цукерочки по чотирнадцять сімдесят. Хороша знижка на цукерки. А це у нас також своя лінія по дванадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Шоколад Світоч сорок шість п'ятдесят. Велику лакмі можна купити за сто двадцять гривень майже. Вафлі своя лінія зараз зі знижкою двадцять відсотків по одинадцять гривень. Смаки в асортименті. Також зі знижкою можна придбати Рошен, вони дуже смачні, по сорок гривень. Смаки також в асортименті, є з шоколадом, є з лісовим горіхом і зі смаком кокосу. Усі йдуть вагою по двісті грамів. Хто полюбляє а, Світоч, Артек, вафлі двісті двадцять грамів, сорок одна гривня, зараз зі знижкою двадцять відсотків.
Ну, а це новинка. Залишайте коментарі, хто купував ці вафельки день у день. По вісім гривень вони. Різні різні смаки. Так, оце печиво також з хорошою знижкою. Своя лінія з ароматом молока. двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Розкуповують а, оце зі смаком апельсина, але з вишнею, бачу, більше розкупили. А, вони всі йдуть по сто двадцять грамів, і те, і те, це також своя лінія, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Власники карти А Т Б можуть придбати за тридцять сім ізюминку. Тандіні по двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, а, з шоколадом та з апельсином. І печиво з какао, також сто сорок грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. По акції печиво брауні. Артемон п'ятдесят п'ять сімдесят, двісті сімдесят грамів. Зі знижкою зараз Ловіта від торгової марки Лошен Рошен сімдесят гривень чотириста двадцять грамів. Для власників карти А Т Б дванадцять гривень печиво Тріфі. сорок дев'ять гривень печиво з вареним згущеним молоком від Розумний вибір. триста п'ятдесят грамів сорок дев'ять. Господинки, не забудьте, олія Майола зараз по п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Це сама найдешевша ціна на цю олію. Олейна також в акції вісімсот п'ятдесят грамів, але її ціна п'ятдесят дев'ять гривень майже. І а, стожар можна придбати за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. Кукурудза своя лінія по тридцять три вісімдесят зараз зі знижкою. І також горошок своя лінія тридцять чотири двадцять. Соус від Торчин шаурма двісті грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. Від Торчин соус сацебелі двісті грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. Опеньки мариновані, цілі двісті вісімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. А, це томатна паста Апетіто сорок вісім гривень триста грамів. В акції від Щедро лагідний кетчуп та шашличний по двадцять три сорок, вага двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою тунець своя лінія, подрібнений в олії Тунець подрібнений у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів баночки. Від Ріга Голд скумбрія в оливковій олії сімдесят дві гривні. Каша рисова з яловичиною двадцять вісім гривень триста двадцять п'ять грамів. І також в акції каша гречана з яловичиною двадцять вісім гривень. Свинина від Ріга Голд тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ціна зараз сто тридцять гривень шістдесят копійок. Свинина тушкована вісімдесят гривень п'ятсот двадцять п'ять грамів. Також зверніть увагу, знижка тридцять п'ять відсотків. І в акції каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень паштет індичий сто тридцять грамів та курячий. А ось такий можна придбати за сімнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів, печінковий. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась на полицях в нашому А Т Б. Паштет качиний. Зроблено в Україні двісті двадцять п'ять грамів. Цікаво так спробувати. Ціна його п'ятдесят п'ять гривень. Показую вам як новинку, двісті двадцять п'ять грамів, я сказав, да? І також із цієї серії паштет з вершковим маслом. п'ятдесят шість гривень, трішки дорожче. Також двісті двадцять п'ять грамів. Торчин домашній, п'ятсот двадцять грамів, сорок п'ять гривень. До речі, зверніть увагу, хороша знижка. І на ось цей також хороша знижка, європейський, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят копійок. Королівський смак майонез, п'ятсот грамів, сорок вісім тридцять. Оліс, триста грамів, чудовий, двадцять чотири гривні. Давайте подивимось, які знижки на каву. Хто ще не придбав, я бачу тут деякі хороші знижки на каву. Оце у нас йде п'ятсот сорок дев'ять гривень. Якобс Монарх чотириста двадцять п'ять грамів. Це ось ця. Це ось ця чотириста двадцять п'ять грамів, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Хороша ціна на Nescafe Gold, вага двісті вісімдесят грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків. Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів. Хто полюбляє Нескафе, це вже класика Нескафе, сто двадцять грамів, сто сім гривень. А зі знижкою усі, а, кави, уся кава, а, чорна карта, двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять гривень.
сто двадцять грамів сто одинадцять п'ятдесят і шістдесят грамів вісімдесят гривень. сто одна гривня Якобс Монарх шістдесят грамів. В акції кава Пупа вагою двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дві гривні. У склі Nescafe Gold двісті вісімдесят одна гривня. І також в акції Якобс у склі дев'яносто п'ять грамів двісті дві гривні. Делюкс у зернах п'ятсот грамів двісті двадцять вісім шістдесят. Кава Еліас, зверніть увагу, також хороша знижка. Кава в зернах п'ятсот грамів двісті двадцять шість гривень. Зі знижкою кава чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів сто десять гривень. А арабіку чорну карту у нас, мабуть, розібрали, я не бачу. Не забудьте чай Хейліс. Бачу, чорний розібрали весь, а зелений менше вживають. Зелений сорок шість гривень, знижка сорок відсотків, і чорний також зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят дев'ять двадцять, сто грамів. В акції Алокозей, чай чорний гранульований, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Хто полюбляє пакетований, Алокозей двадцять п'ять пакетів, двадцять шість двадцять. І також зі знижкою Алокозей сто вісімдесят грамів, цейлонський чорний, а, середньолистовий, шістдесят вісім гривень. Чай Мономах тридцять пакетів, це йде суміш чорного та зеленого з ароматом, тридцять сім сімдесят. Теж хороша ціна на делюкс чай, це йде листовий зелений байховий, сто грамів п'ятдесят гривень. Від делюкс з бергамотом також сто грамів п'ятдесят гривень. Не забудьте, що в акції вода Бювет, сильно газована, півтора літрова, знижка тридцять відсотків. В акції також чорна вода тридцять вісім шістдесят два літра. Мохіто своя лінія два літра двадцять вісім сорок. І а, що тут у нас? Біола. Її розібрали. Полуниця ківі. Я хочу вам побажати всього найкращого, економних вам покупок, щоб у вас все було добре і до зустрічі!